Наш дилерський центр «Тойота на Столичному» було відкрито двадцять п'ятого грудня дві тисячі восьмого року. Це був останній рік найвищих продажів автомобілів в Україні. Так, нам було важко починати р-, роботу, е, фактично у дві тисячі дев'ятому році, коли продаж автомобілів суттєво впав. Але ми почали, е, запроваджувати нові програми, які н-, не були реалізовані іншими дилерами. Ми почали пропонувати більше нашим клієнтам. Е, ми почали саме тоді наші переваги, переваги дилерського центру «Тойота на Столичному». Наша місія та філософія дилерського центру, е, випливають саме з часу його відкриття, коли, е, нам потрібно було давати більше клієнтам, м, е, щоб вони обрали саме наш дилерський центр, е, та обслуговували свій автомобіль у нас, е, купляли новий автомобіль у нас. Тому наша головна місія та філософія дилерського центру – це, е, робити більше для нашого клієнта, е, запроваджувати, е, нові послуги, н-, нові переваги для, е, для клієнта, е, щоб він отримував більше. Ми фокусували свою увагу на якості обслуговування на-, наших клієнтів при продажі автомобілів чи при їх обслуговуванні. Е, для нас насамперед було важливо, е, якість обслуговування клієнтів. Е, ми, е, не ставили собі за мету збільшити кількісні показники, е, продавати більше, е, кількості. Для нас, е, кожен клієнт, е, це не штука, е, це особистість. І протягом цього часу, е, ми впроваджували всі наші програми, е, які мали відображати наше ставлення як до клієнта, як до особистості, е, для якого ми стараємося приділяти максимально уваги, е, щодо його обслуговування. Е, саме цими перевагами своїми і новими додатковими послугами, е, ми збираємося, е, збільшити кількість наших клієнтів, е, та стати лідером на ринку в Україні. Перед нами амбітні плани зробити «Тойота на Столичному» головним автосалоном «Тойота» в Києві. дві тисячі сімнадцятий рік стане першим роком для нас, який серйозно наблизить нас до нашої мети. дві тисячі сімнадцятий рік – це рік цікавих змін. Це рік «Тойота на Столичному».